2010 рік. Так краще. Ми обіцяли, ми зробили. Пора партія львів'ян.
Час родинних традицій. Час найсмачніших пропозицій. Родинна ковбаска від нашої родини вашій родині.
Сьогодні у випуску: займатися спортом модно. Упродовж 3 днів львів'яни переконаються в цьому на першому ярмарку спорту.
Понад тисяч дітей зможуть спробувати себе у більше ніж 60 видах спорту.
Мешканці купили помешкання, у квартирах не можуть. Гроші забудовника зависли в банку.
Забудовник обіцяє все доробити до початку опалювального
40 ліхтарів у Левандівський парк. Аби їх встановити, уже зараз там прокладають траншеї.
До кінця вересня замість ось цих освітлювальних опор повинні встановити понад 40 сучасних ліхтарів.
Доброго вечора. В ефірі «Наш репортер». Аналізуємо день, що мине. Такого не бачили навіть у Європі. Вперше у Львові організували найменше дійство для дітей – ярмарок спорту. На ньому упродовж 3 днів кожен охочий може ознайомитися з різними видами спорту і обрати свій шлях. Майстер-класи дітям і відомі спортсмени.
На ярмарку спорту свої види представили понад 60 федерацій.
На цей захід ми спеціально не витрачали бюджетних коштів, тільки тому, щоб показати, що фізкультура, спорт і здоров'я є бажання не однієї людини, не однієї організації, це бажання, внутрішнє бажання громади, дітей, батьків, учасників цього процесу.
Кількість батьків та дітей день за місто очікувано не просто людей.
З ними можна помитися не тільки теоретично з роздаткового матеріалу, там буклетиків, флеєрів, але можна все попробувати, одягнути кімоно, приміряти рукавички.
На ярмарку спорту діти мають змогу поспілкуватися із живими легендами. Тут Осталь, Василь Іванчук, Денис Силантьєв, Катерина Пелеха, Дмитро Дем'янюк, Наталя Луха, Віталій Комунюк, Оксана Райта, Тамара Полякова. Кожен давав свої настанови майбутнім чемпіонам.
У вас все вийде, якщо старатись, вірте, от і у вас все вийде.
Хтось вже, може, з них займається певним видом спорту, тоді він зможе вдосконалити свою майстерність або знайти оптимального тренера для покращення своїх татів.
Подивились, але і обрали.
Я хотіла побачити різні спорту, мистецтва та й хочу записатися тут на танці.
І вона Хотів би зайнятися плаванням. Мені дуже подобається плавати. На танці, хіп-хоп, в атлетику,
Сподобалося. У мене ще є брат, коли виросте, його кудись запишу.
Ретельно з роботою кожної федерації знайомляться навіть відомі спортсмени.
Зараз у мене підростає хлопчик, синочок мій, тому я роздивляюся вже якісь інші спорти для нього. Ну, зараз подивимося. Може, дзюдо, єдиноборства якісь.
Упродовж 3 днів спортсмени даватимуть дітям і майстер-класи. Першим це зробив чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв.
Зараз дивись, руки витягни перед собою і пропливи десь метрів 10 на ногах. Бачите як?
Майстер-класи для дітей ще будуть давати олімпійська чемпіонка з фігурного катання Оксана Баюл та віце-чемпіонка світу з сучасних танців Алла Кушнір. Андрій Сиротяк, Вадим Дмитриченко, наш репортер.
І до нашої студії ми запросили Дениса Силантьєва, чемпіона світу з плавання, олімпійського призера. Денисе, доброго вечора.
Добрый вечер.
Що спонукало вас приїхати на ярмарок спорту?
Прежде всего пригласили, и я не мог отказаться, потому что мне очень нравится Львов, я люблю этот город, его жителей. Поэтому на все мероприятия, на все приглашения я с удовольствием отзываюсь.
Для мене, як для журналіста, коли збирається так багато людей, це називається форумами або ярмарками, це щось таке напівформальне. Те, що ви сьогодні побачили, наскільки воно є живе і не просто зібрання, яке організували чиновники?
Мне это очень понравилось. Это такое действие действительно неформальное. То есть это как ты ходишь по рынку, выбираешь себе, что купить, и можно даже и попробовать. Вот, и поэтому мне это понравилось. То есть дети могут себя чувствовать там, ну, как в своей тарелке, так сказать. То есть они пошли, попробовали, фехтование там было, там был футбол, там было еще несколько видов спорта, где можно было действительно попробовать свои силы и уже подумать, а хочется мне это или это. И было очень много видов спорта представлено. Вот, поэтому я за свои 25 лет спорта я первый раз вижу вот такой ажиотаж спорта, потому что и много информации получат. Многие дети даже не знают, какие виды спорта у них в городе есть. И это здорово, когда они могут не только попробовать, но еще и узнать. Есть у нас еще, оказывается, велосипед, и стрельба, и то, и то.
Коли до вас підходили діти, то що найчастіше у вас питали?
Они больше просили автографы. <laughs> Вопросов не было.
Я знаю, що ви маєте свою школу у Львові, в якій навчаєте дітей. І це не перший ваш майстер-клас сьогодні. Раніше ви приїжджали з Яною Клочковою. І так перед ефіром ви мені сказали, що це, виявляється, єдине місто в Україні, де є ваша школа. Інші міста не пропонують, чи ви не маєте бажання організувати там школу?
Да, это единственный город, где я открыл школу плавания, но сейчас есть уже еще два предложения и в Донецке открыть, и в городе Киеве. Дело в том, что условий не так много, где можно действительно открывать школы и в хороших условиях тренировать детей. Поэтому сейчас нужно позаботиться о том, чтобы было как можно больше водно-спортивных комплексов, и уже потом об открытии школ.
Наскільки просто це вам було зробити у Львові?
Достаточно просто, потому что люди, которые руководят этим водно-спортивным комплексом «Аквапарк», готовы на все активные действия, на все активные проявления и популяризацию плавания и спорта в любом виде. То ли это школы, вот, то ли это работа с детьми, то ли еще какая-то. То есть все, что касается популяризации физической культуры и спорта, именно массовой, только вперед.
Станом на сьогоднішній день скільки дітей приходять у вашу школу і який у них рівень підготовки?
Дело в том, что в школу отбирают уже дети из тех, кто пришел и научился плавать и получил разряд. Вот, потому что школа, она не может набрать всех желающих. В школе обучаются где-то около 50-60 детей. Вот, а сам водно-спортивный комплекс, он обучает порядка 400 детей плаванию. Поэтому отбираются только действительно те дети, которые показали результат. Но опять-таки на протяжении определенного времени проводятся соревнования, и те дети, которые себя проявили лучше, берутся в школу, а те, которые, ну, не успевают, переходят из нее.
Можемо сподіватися, що у Львові ростуть майбутні олімпійські чемпіони або чемпіони світу?
Условия созданы, теперь, да, нужно немного времени и мастерства тренерам добавить.
Ви знаєте, якось так стається, що Львів започатковує якусь хорошу річ, так як ярмарок спорту, ви самі про це кажете, а потім цю ініціативу переймають інші міста. Ви як носій цієї інформації, тепер поїдучи до Києва, можете запропонувати, наприклад, в столиці зробити такий же ж ярмарок спорту або іншим містам? І чи ви вважаєте, що це взагалі треба робити?
Вы знаете, просто читайте мои мысли, потому что я попросил сделать мне диск, вот, чтобы сделать диск по этой ярмарке. Вот, и я очень много езжу по Украине, встречаюсь и с мэрами, с губернаторами, вот, с общественными организациями, и я буду отдавать.